Доброго вечора, шановні слухачі дистанційної школи. Ми продовжуємо наші з вами заняття. Сьогодні ми з вами поговоримо про многокутник. Михайло Ломоносов сказав, геометрія – це правителька всіх розумових досліджень. Сьогодні ми пригадаємо, що називають многокутником, з яких елементів він складається, який многокутник називають опуклим. Пригадаємо формулу для обчислення суми кутів многокутника. Пригадаємо, які многокутники називаються вписаними та описаними навколо кола. Ламана – це зв'язана послідовність відрізків. В даному випадку А один, А два, А два, А три, А три, А чотири, А чотири, А п'ять, А п'ять, А шість – це відрізки ламаної. А один, А два, А три, А чотири, А п'ять, А шість – її вершини. Ламана називається простою, якщо вона не має самоперетинів і ніякі сусідні ланки не лежать на одній прямій. Довжина ламаної – це сума довжин всіх її відрізків. Якщо перша та остання точки збігаються, то така ламана називається замкненою. Замкнену ламану без перетинів називають многокутником. Найменше число сторін многокутника – три. Вершини і ланки ламаної, яка утворює многокутник, відповідно називають вершинами і сторонами многокутника. Якщо всі кути багатокутника менші за розгорнутий, то його називають опуклим, як на даному малюнку. В іншому випадку не опуклим. У многокутника А, Б, С, Д, Е, Ф внутрішній кут Е, Ф А більший за розгорнутий, тому даний многокутник не опуклий. Сума кутів опуклого n-кутника дорівнює сто вісімдесят градусів помножити на вираз n мінус два. Давайте спробуємо це довести. Нехай А, Б, С, Д, Е правильний многокутник. Доведемо, що сума кутів А, Б, С, Д і Е дорівнює добутку ста вісімдесяти градусів на n мінус два. Проведемо в даному многокутнику діагоналі з однієї вершини і підрахуємо, скільки утворилося трикутників. Якщо подивитись на малюнок, то ми бачимо, що у нас утворилося n мінус два трикутника. Сума кутів будь-якого трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, щоб знайти суму кутів многокутника, нам потрібно сто вісімдесят градусів помножити на кількість утворених трикутників. Тобто сто вісімдесят градусів помножити на вираз n мінус два. Сума зовнішніх кутів, взятих по одному при кожній вершині довільного опуклого многокутника, дорівнює триста шістдесят градусів. Якщо всі вершини многокутника лежать на колі, його називають вписаним у коло, а коло описаним навколо многокутника.
Описані многокутники – це якщо всі сторони многокутника дотикаються до кола. В такому випадку многокутник називають описаним навколо кола, а коло вписаним у многокутник. Кожний вписаний у коло многокутник і кожний описаний навколо кола многокутник – фігури опуклі. Тепер давайте перейдемо до практичної частини нашого з вами заняття. Задача номер один. Знайдіть кількість сторін правильного многокутника, якщо його внутрішній кут дорівнює сто п'ятдесят градусів. За умовою задачі ми маємо, що альфа N, це ми позначили внутрішній кут многокутника, дорівнює сто п'ятдесят градусів. Для того, щоб знайти внутрішній кут правильного многокутника, потрібно суму кутів многокутника поділити на їх кількість, що і показує нам дана рівність. Тепер спростимо дану рівність, отримаємо сто п'ятдесят градусів n дорівнює сто вісімдесят градусів n відняти триста шістдесят градусів. Звідси тридцять градусів n дорівнює триста шістдесят. Ділимо триста шістдесят градусів на тридцять градусів, отримаємо n дорівнює дванадцять. Кількість сторін правильного многокутника дорівнює дванадцять, що й записуємо у відповідь. Наступна задача. Знайдіть периметр правильного многокутника, сторона якого дорівнює чотири сантиметри, а зовнішній кут на сто вісімдесят градусів менший за внутрішній. Нехай внутрішній кут правильного многокутника дорівнює альфа n. Тоді, враховуючи умову задачі, зовнішній кут дорівнює альфа n відняти сто вісім градусів. Оскільки внутрішній і зовнішній кути многокутника є суміжними, за теоремою про суміжні кути їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів, тому альфа n додати альфа n мінус сто вісім градусів дорівнює сто вісімдесят градусів. Звідси маємо два альфа n дорівнює двісті вісімдесят вісім градусів. Тобто внутрішній кут многокутника дорівнює сто сорок чотири градуси. Складемо рівняння для кількості сторін правильного n-кутника. сто сорок чотири градуси дорівнює дробу в чисельнику добуток сто вісімдесят градусів на n мінус два в знаменнику n. Спростивши дану рівність, отримуємо, що n дорівнює десять градусів. Тепер можемо знайти периметр многокутника. За умовою задачі сторона многокутника дорівнює чотири сантиметри. В попередньому пункті знайшли, що кількість сторін десять, тому чотири множимо на десять, отримуємо, що периметр многокутника дорівнює сорок сантиметрів. Задача номер три.
Кількість діагоналей n-кутника на двадцять п'ять більша за кількість його сторін. Знайдіть кількість сторін многокутника. З кожної вершини многокутника виходить n мінус три діагоналі. Всіх вершин n, а кожна діагональ повторюється два рази. Наприклад, діагональ а один а три і а три а один – це одна й та сама діагональ. Тому всіх діагоналей у n-кутнику буде дріб в чисельнику добуток n на n мінус три, в знаменнику два. Тобто, враховуючи умову задачі, маємо дріб в чисельнику добуток n на n мінус три в знаменнику два відняти n дорівнює двадцять п'ять. Так як кількість сторін у нас число ціле і не може дорівнювати від'ємному числу, то враховуємо, що n потріб-, повинно бути більше нуля. Спростивши дану рівність, отримаємо n дорівнює десять, що й записуємо у відповідь. Наступна задача. Чи існує опуклий многокутник, у якого сума кутів в першому випадку дорівнює тисяча дев'ятсот вісімдесят градусів, в другому три тисячі шістсот десять градусів? Припустимо, що існує такий n-кутник, у якого сума кутів дорівнює тисяча дев'ятсот вісімдесят градусів. Тоді, враховуючи формулу для обчислення суми кутів правильного n-кутника, маємо добуток сто вісімдесят градусів на n мінус два дорівнює тисяча дев'ятсот вісімдесят градусів. Ліву і праву частину даної рівності ділимо на сто вісімдесят градусів. Отримаємо n відняти два дорівнює одинадцять, звідси n дорівнює тринадцять. Отже, існує многокутник, у якого сума кутів дорівнює тисяча дев'ятсот вісімдесят градусів. І це тринадцятикутник. Аналогічно до першого випадку припустимо, що існує многокутник, у якого сума кутів дорівнює три тисячі шістсот десять градусів. Використовуючи формулу суми внутрішніх кутів многокутника, отримаємо добуток сто вісімдесят градусів на n мінус два дорівнює три тисячі шістсот десять градусів. Ліву і праву частину ділимо на сто вісімдесят градусів даної рівності, отримаємо n відняти два дорівнює двадцять помножити на дріб одна вісімнадцята. Переносимо двійку в праву частину, виконуємо додавання і отримаємо, що n дорівнює двадцять дві цілих помножити на одну вісімнадцяту. N у нас повинно бути натуральним числом, тому не існує опуклого многокутника, у якого сума кутів дорівнює три тисячі шістсот десять градусів. Що й записуємо у відповідь. В першому випадку існує многокутник, в другому не існує.
Наступна задача. Знайдіть кількість діагоналей опуклого n-кутника, якщо сума його зовнішніх кутів, взятих по одному при кожній вершині, на тисячу вісімсот градусів менша за суму, за суму внутрішніх кутів. Сума кутів, взятих по одному при кожній вершині многокутника зовнішніх кутів, дорівнює триста шістдесят градусів. Використовуючи умову задачі, ми можемо знайти, чому дорівнює сума внутрішніх кутів n-кутника. Тобто триста шістдесят градусів додати тисячу вісімсот градусів дорівнює дві тисячі сто шістдесят градусів. Ми знаємо, що сума всіх внутрішніх кутів многокутника обчислюється за формулою сто вісімдесят градусів помножити на n мінус два. У нас це дорівнює дві тисячі сто шістдесят градусів. Ліву і праву частину ділимо на сто вісімдесят градусів, отримуємо n відняти два дорівнює дванадцять. Двійку переносимо в праву частину, враховуючи, що перенесені, при перенесенні доданка через знак дорівнює, змінюємо його знак на протилежний. Отримуємо n дорівнює дванадцять додати два, звідси n дорівнює чотирнадцять. Отже, наш многокутник – це чотирнадцятикутник. Давайте тепер знайдемо кількість його діагоналей. В попередній задачі ми вже вияснили, що кількість діагоналей многокутника дорівнює дріб в чисельнику добуток n на n мінус три в знаменнику два. Замість n підставимо його значення чотирнадцять. В чисельнику отримаємо добуток чотирнадцять на чотирнадцять мінус три в знаменнику два. Це дорівнює дробу в чисельнику добуток чотирнадцять одинадцять в знаменнику два. чотирнадцять і два скорочуємо, отримуємо сім помножити на одинадцять, і це дорівнює сімдесят сім. Тобто в нашому многокутнику сімдесят сім діагоналей. Наступна задача. Знайдіть радіуси кіл, описаного навколо правильного трикутника та вписаного в нього, якщо їх різниця дорівнює чотири сантиметри. Чому дорівнює сторона цього трикутника? Зверніть увагу, будь ласка, на таблицю. В даній таблиці наведено, як обчислити радіус вписаного і описаного кола навколо довільного правильного многокутника, навколо трикутника, чотирикутника, тобто квадрата, і шестикутника. Розв'язання. Нехай радіус описаного кола навколо трикутника, як ми пам'ятаємо, радіус описаного кола позначається великою літерою R, дорівнює х сантиметрів. Тоді радіус вписаного кола, який позначається маленькою літерою R, дорівнює х відняти чотири сантиметри.
За формулою радіус вписаного кола в трикутник в два рази менший, ніж радіус описаного кола. Тобто маємо рівність х відняти чотири дорівнює х поділене на два. Виразимо з даної рівності, чому дорівнює х. два помножити на х відняти чотири дорівнює х. Звідси два х відняти вісім дорівнює х. два х відняти х дорівнює вісім, тому х дорівнює вісім сантиметрів. Отже, радіус описаного кола вісім сантиметрів, радіус вписаного кола вісім сантиметрів. Тепер давайте знайдемо сторону трикутника, використовуючи формулу радіуса вписаного кола. Звідси А три дорівнює дріб в чисельнику добуток шість ер, в знаменнику корінь квадратний з трьох. Давайте звільнимося від ірраціональності і підставимо значення радіуса вписаного кола. В чисельнику отримаємо добуток шість і чотири, в знаменнику корінь квадратний з трьох. Тепер чисельник і знаменник даного дробу домножаємо на корінь квадратний з трьох. В чисельнику отримуємо добуток шість, чотири корінь квадратний з трьох, в знаменнику три. шість ділимо на три, отримуємо добуток два на чотири на корінь квадратний з трьох. І це дорівнює вісім корнів квадратних з трьох сантиметрів, що й записуємо в відповідь. Радіус описаного кола вісім сантиметрів, радіус вписаного кола в правильний трикутник чотири сантиметри, сторона правильного трикутника вісім корнів квадратних з трьох сантиметрів. Наступна задача. Радіус кола, вписаного у правильний многокутник, дорівнює два сантиметри, а радіус кола, описаного навколо нього, чотири сантиметри. Знайдіть периметр многокутника. Для початку нам з вами потрібно вияснити, скільки сторін має наш многокутник. Нехай n – це кількість сторін правильного многокутника. При розв'язанні цієї задачі використаємо формулу, яка пов'язує радіус описаного і вписаного кола навколо довільного правильного n-кутника. Тобто маємо R дорівнює добутку R на косинус дробу сто вісімдесят градусів поділено на n. Підставляємо значення радіусу вписаного кола, значення радіусу описаного кола. Маємо рівність два корня квадратних з трьох дорівнює добутку чотири на косинус сто вісімдесят градусів в чисельнику, n в знаменнику. Ліву і праву частину даної рівності ділимо на число чотири, отримуємо корінь квадратний з трьох поділено на два дорівнює косинус ста вісімдесяти градусів поділено на n. Враховуємо, що n у нас натуральне число, це кількість сторін нашого многокутника. Кількість сторін довільного многокутника більше або дорівнює трійки, тому маємо, що корінь квадратний з трьох поділено на два – це косинус тридцяти градусів. Отже, сто вісімдесят градусів поділено на n дорівнює тридцять градусів. Звідси n дорівнює шість. Тобто наш многокутник – це шестикутник. Сторона шестикутника дорівнює радіусу кола, яке описане навколо цього шестикутника. Тобто сторона у нас дорівнює чотири сантиметри. Знайдемо периметр нашого многокутника. шість помножимо на чотири, отримаємо двадцять чотири сантиметри. Що й записуємо у відповідь двадцять чотири сантиметри. Наступна задача. Чому дорівнює зовнішній кут правильного многокутника? Нехай внутрішній кут правильного многокутника дорівнює альфа n. Тоді зовнішній кут позначимо як альфа. Ми знаємо, що внутрішній і зовнішній кути многокутника є суміжними, тому сума їх градусних мір дорівнює сто вісімдесят градусів. Звідси виразимо, чому дорівнює зовнішній кут. Альфа дорівнює сто вісімдесят градусів відняти альфа n. Внутрішній кут многокутника можна записати наступним чином. Маємо сто вісімдесят градусів відняти дріб в чисельнику добуток сто вісімдесят градусів на n мінус два в знаменнику n. Зводимо до спільного знаменника, розкриваємо дужки і отримуємо рівність. сто вісімдесят градусів n відняти сто вісімдесят градусів n, додати триста шістдесят. Це в чисельнику, n в знаменнику. Звівши подібні доданки в чисельнику, отримаємо триста шістдесят градусів поділено на n. За умовою задачі наш многокутник восьмикутник, тому триста шістдесят градусів ділимо на вісім, отримуємо сорок п'ять градусів. Тобто зовнішній кут правильного многокутника, восьмикутника дорівнює сорок п'ять градусів, що й записуємо у відповідь. Це все, що я хотіла з вами розглянути на сьогоднішньому нашому занятті. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, дані знання будуть для вас корисними і допоможуть при складанні зовнішнього незалежного оцінювання. Дякую за увагу і до нових зустрічей!